Білорусь і Лукашенко брали участь, починаючи з 24 лютого 2022 року, в агресії проти нас повномасштабній. Це перше. Друге, я розшифровую такий хід тепер білоруського керівництва, тому що вони розуміють, що вже досить скоро постане міжнародний трибунал в Гаазі над військовими злочинами та злочинами проти людяності, які вчиняв і вчиняє російський агресор і співагресор Лукашенко і Білорусь. Тому і прикриваються якимись такими, знаєте, напівугодами, напіврішеннями. Але зразу скажу, що для Міжнародного кримінального суду, для ООН це не має ніякого значення такі рішення чи то угоди Республіки Білорусь. Керівництво Лукашенко, як і Путін, є агресорами, є міжнародними злочинцями. І я думаю, до речі, і знаю, працюємо з нашими європейськими партнерами, що такий самий міжнародний ордер на арешт для Лукашенка теж готується. Я думаю, що саме це і спонукало керівництво Білорусі до таких рішень.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.